Кімната невідомого архітектора, в гості до пана Едзе. Туалет у Львові називають по-різному. Сьогодні у всьому світі свято найпотрібнішого винаходу людства. У Львові похід у туалет став не тільки потребою, а й культурною програмою. Здійснили рейд львівськими вбиральнями і наші журналісти.
В львівській вбиральні можна сходити і на екскурсію. Тільки в центрі міста кожен справить потребу на справжнісінькому троні або в оточенні декількох тисяч доларів. Є навіть і такі туалети, де вас застануть зненацька.
В найкращих будинках туалети знаходяться на балконі. До них треба, власне, бігти зимою, вночі, в тапках до цих туалетів, аби їх відвідати. А розкупляють переважно цю екскурсію студенти, учні, тобто молодь, яка цікавиться якимись нестандартними речима.
Відомий вислів «гроші не пахнуть» пан Віталій перевірив на собі. Чоловік утримує декілька громадських вбиралень, та про те, що сьогодні свято туалету, він чує вперше. Навіть попри таке різноманіття туалетів, найпотрібніших громадських кімнат у Львові дуже мало.
На даний момент, в основному, то, що я знаю, тобто ось цей заклад, і ще то, що в основному біля університету імені Івана Франка є один заклад, і то, що недалеко від на проспекті.
Можливо, тому львів'яни частіше ходять до вітру в заклади харчування, аніж у громадські вбиральні.
Заклад забігти краще, там більш чистіше.
А, а вас не виганяють, там нормально сприймають, тому що ви зайшли, вийшли собі, це нормально?
Так, ну як де? Ну, взагалі, ну, в Макдональдсі так можна зробити.
Тож, якщо припече, не обов'язково бігти кудись у пошуку туалету. Справити свої потреби закон не забороняє у будь-якому закладі Львова. Анастасія Ячкалова, Мирослав Пронів. Новини.